Жовтий туман. Перше діло неуміло. Серед чарівного майна Арахни був летючий килим, який вона вкрала у матері, коли втекла від неї до чарівної країни. Це був дуже старий, пошарпаний килим, і зберігся він від вогкості й молі тільки завдяки невсипущій турботі гномів. Маленькі чоловічки щомісяця чистили його щітками, вибивали, сушили на сонечку, латали. Тож на час пробудження чаклунки він був цілком придатний до використання. Беручись до здійснення своїх задумів, Арахна вирішила облетіти одну за одною всі землі чарівної країни, подивитися, як там ведеться, і зажадати визнання її верховної влади. Арахна розстелила килим перед входом до печери, усілася посередині і посадовила поруч Руфа Білана, якого брала, аби він провадив перемовини від її імені. «Ану, килиме, віднеси мене в рожеву країну, до чарівниці Стелли», – наказала чаклунка. Килим мерщій злетів і швидко помчав над землею. Обличчя Білана зблідло від жаху, і він голосно застогнав. «Що тобі таке?» – зиркнула на нього Арахна. «Милостива пані, благаю вас, заради всього святого, не заводьтеся з чарівницею Стеллою. Що це? Чого? Чи ти гадаєш, що вона дужча за мене? Ні-ні, я не маю сумнівів щодо вашої могутності, пані, але майте на увазі, що Стелла знає секрет вічної юності. А яке мені до того діло, коли мій вік, я вже й не пам'ятаю, скільки тисяч років, гордо заперечила Арахна. Гаразд, пані, як так, то й так, погодився Руф Білан, але пані Стелла товаришує з могутнім плем'ям летючих мавп. А це страшні звірі, і якщо їхня зграя накинеться на вас, то хто зна, чи ми переможемо, хоч ви й сильна та мужня. Чарівниця пошкребла потилицю, спинила килим, і той непорушно завмер у небі. Так і так. Я колись давно чула про летючих мавп. Мабуть, із цими істотами ліпше не зв'язуватись, погодилася Арахна. То, може, ми краще відвідаємо Вілліну і зажадаємо, аби вона скорилася, а? Що ти скажеш на це?
Та що вам до тих фей? Злякався Білан. Ви ж сама фея і, даруйте за відвертість, чудово знаєте, які це вельми неприємні особи. Пані Вілліна, щоправда, стара, але має чарівну здібність миттєво переноситися з місця на місце. Зараз вона тут, та не встигнеш і оком кліпнути, як вона вже за 1000 миль звідси. І як ви переможете такого верткого ворога? А вже ж, твоя правда, неохоче визнала Арахна. Облишмо тих фей, хай їм грець. Та й окрім них, у чарівній країні до столиха і земель, і людей. Я читала у літописі Кастальо про маранів. Це найбільш туполобий та відсталий народ у тутешніх краях. То, може, почнемо з маранів, а, Білане? І справді, пані, давайте почнемо з маранів, зрадів Білан. Хоча приспаний останні 10 років у печері і крихти не знав про події, які трапилися в їхній країні. А ті розділи літопису, у яких про це розповідалося, він прочитати не встиг. І Арахна наказала килиму доправити її у долину маранів. Летіли вони кілька годин, аж нарешті спинилися на одній із гір, що оточували кільцем цю країну. У долині маранів багато що змінилося, відколи її мешканці прогнали вогняного бога Урфіна Джуса. Вигнавши шахрая-самозванця, стрибуни влаштували справжню революцію. Вони скинули владу аристократів і перестали на них працювати. Замість колишніх убогих солом'яних куренів, де мешкав простолюд, у чепурних селах вишикувалися вздовж прямих вулиць невеличкі, але теплі й затишні хати. З димарів курився дим, а це свідчило про те, що марани здолали той давній страх перед вогнем і навчилися ним користуватися. Погано оброблені лани пшениці вони замінили на ошатні фруктові сади, де дерева були рясно всіяні стиглими плодами. На схилах гір під наглядом веселих хлопчаків паслися черідки корів і стада овець, і біля кожного села обов'язково був облаштований волейбольний майданчик. Волейбол, узвичаєний тут Тімом О'Келлі, став національним спортом стрибунів. Коли велетенська чорна постать арахни окреслилася на горі на тлі блакитного неба, у селах маранів зчинилася тривога. Жінки і діти поховалися в хатах, а чоловіки галасливо перемовлялися, зійшовшись до гурту.
Незабаром на шляху, що вів до осередку поселення стрибунів, з'явилася постать Руфа Білана. Гордо набундючившись, він простував у село, як посланець злої феї. Йому назустріч поспішили Харт, Бойс і Клем, виборні старійшини маранів. У руках вони напровсяк тримали дебелі ломаки, і в Руфа Білана серце заскочило в п'яти. Замість того, щоб заговорити гучно і переконливо, він, тремтячи, пробелькотів, що прибув від великої чарівниці Арахни з вимогою до них, маранів, визнати її своєю імператрицею та сплачувати щорічну данину. Старійшини перезирнулися, і Бойс сказав: «Перекажи своїй пані, що ми просимо півгодини на роздуми, а потім прийдемо до неї з відповіддю». Білан хутко збадьорився і пихато попрямував назад, вважаючи, що справу зроблено. Звісно, ці телепні страшенно злякалися, коли я суворо та грізно переказав їм вашу вимогу, пані, доповів він чаклунці. Незабаром вони прийдуть до вас, аби виявити свою цілковиту покору, і, певно, навколішках благатимуть про те, щоб ви вимагали від них не надто велику данину. Чарівниця коротко кивнула Біланові на знак подяки і стала чекати. А в хатах стрибунів зчинилася жвава метушня. Від хати до хати квапливо ходили чоловіки, щось передавали один одному, а дітлахи шастали по дворах, часто нагинаючись до землі, наче щось збирали. І ось до гори, на якій вичікувала Арахна, рушив натовп із кількох сотень людей. Дивувало те, що в юрмиську не видно було ні дітей, ні жіноцтва, ні старих людей. До гори наближалися самі лише дорослі, сильні чоловіки, як то кажуть, цвіт племені. Та й ішли вони якось чудернацько. Кожен тримав правицю за спиною, щось приховуючи від очей чаклунки. Натовп цілком оточив чарівницю, що стояла на килимі. Вона спогорда зиркала на люд, що підходив чимраз ближче, а біля її ніг скулився Руф Білан. Старійшини Клем, Бойс і Харт вийшли наперед. «Чарівниця Арахно», – заговорив могутнім голосом Харт, – «ви хочете, щоб ми скорилися вам і платили данину, але годі з нас князів, чаклунів та богів. Ось наша відповідь. Нумо!» І Харт випростав правицю догори. За його сигналом над юрбою миттю здійнялися й засвистіли заряджені пращі, вистрілюючи сотні каменів. Троє каменів влучили в широке лобище чаклунки, двоє в підборіддя, кілька десят поцілили в плечі, груди і черево. Добрячий камінь збив із ніг Руфа Білана. Напад виявився таким організованим і раптовим, що Арахна розгубилася. Але коли вона побачила, що маррани нахиляються по нове каміння, щоб знову зарядити пращі, вона дико заволала: «Килиме, килиме, неси мене звідси геть!» І летючий килим зараз же шугнув попід хмари. Але скількись камінців, пожбурених найбільш вправними стрільцями, наздогнали його і продерли в ньому дірки, через що, певна річ, потужність та швидкість килима значно зменшились. Чаклунка так розлютилася на Білана, що згребла його в кулачисько і мало не розчавила, а для цього їй варто було лише пальцями поворухнути. Але, зміркувавши, що зрадник їй ще стане в пригоді, вона випустила його та тільки сердито процідила крізь зуби. «То ось із якою покорою ти, бовдуре, привів до мене марранів!» Руф Білан спритно вислизнув із кулака. «Ох, пані, якщо вже ваша мудрість не побачила їхньої підступної затії, де ж було мені, простому чоловікові, розгадати її?» Чаклунка прикусила язика. І справді, за що докоряти Біланові, коли вона сама, чарівниця, змалечку звична до всіляких вивертів і підлоти, уловилася у таку дурну пастку? Аби помститися марранам, Арахна вирішила зчинити землетрус. Та оскільки роздратована й люта, вона переплутала заклинання, то й землетрус вийшов таким-сяким. З гір скотилося кілька каменюк, і де-не-де в хатах із мисників попадав посуд. Якби Арахна й Руф Білан знали народні приказки, то неодмінно б згадали одну дуже доречну у їхній пригоді. Перше діло неуміло.